Сьогодні, тою Великою П'ятницею, є для вас, дорогі, дорога родина. Бо дивимося на гору Голгофу, на якій стоїть хрест Господній, на якому є розп'ятий наш Спаситель, і бачимо смерть. Але сам Спаситель, навіть конаючи на хресті, коли до нього промовляв і чоловік, який багато грішив в своєму житті, але щирого серця казав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоєму». Ісус промовляє: сьогодні будеш зі мною в раю. Ісус Христос, Син Божий, за цією смертю сповіщає людині її безсмертну душу, сповіщає людині Воскресіння, сповіщає людині життя вічне у Царстві Божому. Стоїмо над домовиною і оплакуємо смерть. Але разом з тим ми співаємо «Вічна пам'ять». Вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми, українці, могли жити на своїй землі, щоб ми могли виховувати своїх дітей, бачити своє майбутнє, оплакуючи цю смерть. Ми маємо бачити і чути зі слова Спасителя, до якого і ми, дорогі, взиваємо і просимо для душі померлого слуги Божого воїна Василя, Царства Божого.
Нехай ті слова нашого Спасителя про рай додадуть нам тої сили витривання у молитві, благання Господа про Царство Боже, про прощення гріхів, про те, щоб Господь прийме в свої обійми Божого милосердя душу покійного раба Божого, воїна Василя. Дякую, що ми сьогодні так чисельно зібралися і своєю спільною молитвою взиваємо до нашого всемилостивого Господа. Заступаємось своїми молитвами і просимо, щоб Господь Бог прийняв душу покійного раба Божого Василя в свої обійми. Мімо сьогоднішній день, день п'ятниці, коли церква нас закликає до молитви і посту, перейти той час вечірній, нічний, молитві осильного благання. Ну, в тих молитовних чуваннях біля цієї домовини, щоб могти ще раз для себе і для наступних поколінь свідчити, якою ціною виборювалась свобода і воля нашого народу. Якою ціною наш нарід впродовж тисячу тридцять п'ять років від хрещення Руси України бажає берегти свою ідентичність. І впродовж вже більше як тисячу років завжди має змагання за життя. Сьогоднішній день, день нашої скорботи і смутку, має нас зробити іще сильнішими, ще більш завзятішими до того, щоб ми могли перейти цю естафету свого життя, так як всі попередні покоління, які передали нам віру в триєдиного Бога, які передали нам любов до своєї землі, які передали нам любов до своєї мови, які передали нам все те найкраще, що могли зберегти і дати. Нехай Господь благословить. А ми своїми молитвами взиваймо до нашого Господа і просімо великого Божого милосердя для покійного слуги Божого воїна Василя. Але так само моліться, щоб і родина була сильна духом перейти в той час випробування, час випробування віри, час, який має переобразитися зі смутку у віру в Боже милосердя, віру безсмертної душі. Пам'ятаймо, ніхто нас ніколи не залишає. Всі з тим, з ким ми були у своєму житті, навіть смерть нас не розлучає. Бо це все є тільки дочасно. Але всі ми є в Господі Бозі улюбленими дітьми Божими, яких Господь огортає своїми руками і додає нам тої сили жити. Завтрашній день, чин похорону, розпочнеться о тринадцятій годині. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую.